Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас дуже важлива тема відео, і ми з Артуром будемо розповідати вам, як правильно користуватись вогнегасником, якщо у вас виникла пожежа.
Доброго дня підписникам. Мене звати Артур, я на даний час працюю інженером з пожежної безпеки в дитячій централізованій бібліотечній системі для дітей міста Одеси. Одного разу на рибалці з Андрієм, ми товаришуємо, у нас загальне хобі. Ми поговорили і вирішили, чому би, чому би не зняти відео на принципи використання первинних засобів гасіння вогнегасників. Тож починаємо. До засобів пожежотушіння відносяться вогнегасники. Вони бувають різних типів. Ось перед вами на даний момент В П два. Що це означає? Вогнегасник порошковий з масою речовини два кілограми для гасіння. В П п'ять. Відповідно п'ять кілограмів речовини для гасіння пожежі. Та третій тип вогнегасників, яким ми користуємось в дитячій бібліотеці, це вогнегасник вуглекислотний В В К два. Чим вони різняться? Тут принцип тушіння речовини у нас йде порошок, тут газ з температурою мінус шістдесят градусів. Тобто, якщо отак навіть приставити руку до вогнегасника, він відчувається, що дуже холодний. Порошковий – самий розповсюджений тип вогнегаснику, яким ми можемо тушити навіть електрообладнання напругою до тисячі ват під напругою. Тож, розпочинаємо. Що складається вогнегасник? Ми бачимо вогнегасник порошковий, датчик показника тиску, пломба, чека, запірний пристрій, за допомогою якого під час тушіння ми нажимаємо і сопла у нас виходить речовина для тушіння пожежі. Ми трошки згодом це все побачимо, да, покажемо на практиці.
Покажемо це.
Тож продовжуємо принцип гасіння вогнегасником уже на практиці. Ми зробимо умовну пожежу, але перед тим я вам об'ясню, як користуватися уже на практиці самим вогнегасником. Підходимо, беремо його Лівою рукою знизу. Зриваємо чеку, витягуємо пломбу, зриваємо пломбу, дергаємо чеку, направляємо соплом на очаг возгорання. Але перед тим ми колотимо сам вогнегасник, аби підняти тиск для того, щоб вся речовина у нас ізолювала очаг пожежі. Тож, починаємо. Тож, розпочинаємо. Е, хочу додати, що ми, якщо гасимо на вулиці, повинні стати в напрямку по вітру, не проти вітру, це обов'язково. Так. Зриваємо пломбу, витягуємо чеку, болтуємо і направляємо на очаг пожежі. Е, дистанція від очага пожежі ми повинні дотримуватися там не ближче одного, ну, лучше, краще один-три метри встановити. І так, розпочинаємо.